Весна, пора генерального прибирання. Можливо, ви звернули увагу, але от протягом практично всього дня, від самого ранку, у паркових зонах, на алеях, просто на вулицях та навіть неподалік нашої телекомпанії, я особисто бачу, як люди повиходили і прибирали, власне, чистили дерева, підрізали, підмітали і робили все для того, щоб вулиці виглядали охайніше. Отже, перша весняна толока відбулася у Шевченківському районі столиці, одразу в шести місцях, парках та скверах. Біля стадіону «Старт» участь у толоці брала і журналіст «Еспресо» Галина Шиманський-Гайер. Як все було далі, дивіться в сюжеті.
Києву належить бути охайним. Це девіз столичної адміністрації. Про дороги та тротуари навіть в історичному центрі міста зараз не йдеться. Головне – парки та сквери. Вони мають тішити око квітами та зеленню. На чергову толоку зібралися і в Шевченківському районі.
З приходом весни у Києві розпочалося дуже багато заходів з благоустрою території. Зокрема, сьогодні о 10-й годині ранку на стадіоні «Старт» розпочалася толока.
Чиновники кажуть, самі не очікували такої кількості охочих помахати мітлами та лопатами у ранок вихідного.
В цій акції до нас долучилися Державна фіскальна служба, комунальні служби Шевченківської районної адміністрації та міста Києва, це шляхоексплуатаційне управління, це управління зелених насаджень «Київзеленбуд», це, безумовно, апарат Шевченківської районної адміністрації та всі мешканці небайдужі, які живуть поруч і приїжджають з інших мікрорайонів нашого Шевченківського району.
Для тих, хто не встиг долучитися до прибирання столиці сьогодні, така нагода з'явиться й наступної суботи. Весняні толоки в Києві будуть відбуватися щосуботи і практично в кожному районі. Так лише в Шевченківському одночасно на 70 локаціях. Тепер кияни чекають, коли міська влада перейде від благоустрою скверів до прибудинкових територій, а головне – центральних автодоріг столиці.